Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також у нас є нове находження Mitsubishi Outlander 2005 року випуску, об'єм двигуна 2.4, який працює з парою коробку автомат. На оригінальних дисках 17 радіусу є ось такі незначні нюанси по кузову. В цілому дуже охайному стані автомобіль. Має лише одного власника, який обслуговував автомобіль регулярно на офіціальному дилері, є вся історія. Якщо перейти до салону, тут нас зустрічає такий темний текстильний салон з комбінацією велюру, японського велюру, який славиться дуже своєю надійністю та комфортом. Також ось такі дверні карти, також велюр, повний електросклопакет, безліч регулювань сидінь. Також, якщо більш детально перейдемо до салону, тут нас зустрічає кондиціонер, мультимедіа, часи, також приборна панель. Запускаємо двигун. Бачимо, що двигун запускається без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Двигун робить дуже справно. Також є положення швидкості склоочисників. Також є підігрів передніх сидінь. Дуже такий просторий салон. Якщо перейти до заднього ряду сидінь, тут нас зустрічає також дуже просторий салон, дуже удобний велюр японський. Дуже такий цікавий автомобіль, який чекає вас у місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, trade-in, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаємо вас на чарку кави, тест-драйв. Усім гарного дня!